А ви знали, що на наших землях купцями називалися тільки місцеві торгівці, а ті, які приїжджали, називалися гостями. І шляхи, по яких вони їхали, називалися гостинцями. Зараз позаду мене знаходиться село Білогородка. Раніше це було місто Білгород, в якому проходив торговий шлях під назвою Білогородський гостинець, який користувався популярністю чумаків, між іншим. Деякі чумацькі шляхи збереглися й дотепер і проходять саме в тих місцях, де і сучасні магістралі. Але знаєте, коли чумаки долали великі відстані, все-таки вони зупинялися. А зупинялися вони для того, щоб перепочити. Женя, привіт!
Привіт, Назар.
Всі це знають, що ти та людина, яка розбирається в українській кухні. Ти точно повар, кулінар, чи ти кулінарний фольклорист?
Ти коли просто кажеш, я хочу готувати українську страву, ти починаєш думати, а що таке українська страва? Намагайся знайти літературу, а ти її не знаходиш, бо немає літератури. А немає літератури, немає рецептів. Знаходиш якісь шпаринки. Коли ти знайшов ці шпаринки, ти розумієш, вау, клас, якась термінологія, звідки вона пішла. Ти вивчаєш Котляревського, як до нього докопуєшся, і там він записав сто сорок рецептів. Шпундра, гамула, тетеря, це означає, що вони існували в той час.
Ну так. Що їли чумаки?
Вони точно споживали багато соленої риби, і вони, як і всі кочівники, готували кочівнівські страви. Вони ставили казанок або щось схоже на той час на казанок і варили різні юшки, різні каші. Треба розуміти, що в той період часу каша, юшка – це була прям єдина їжа, яку в цілому їли. Не було там стейків, не було нічого. Третє направлення – це, звичайно, дичина. І цю дичину готували окремо, не було суперрецептів, просто дичина на вогні. Ну, це зараз модом називалося, це у них був гріль з дикого зайця, це можна зараз так сказати. В деяких спогадах я знайшов, що чумаки е, брали, готували м'ясо і додавали туди сушену рибу. Таким чином, поєднання зараз модне риби і м'яса, те, що називається в світовій гастрономії surf and turf, це, вочевидь, можна знайти і в чумацькій культурі.
Чумаки їхали довгу дорогу, ну, звісно, не повертали десь там в корчму або в шинок.
Так.
І дуже часто ставалося так, що зранку вони могли вийти вже без нічого. Без воза, без волів і без грошей.
І у них були гроші, і на ці гроші їм продавали багато алкоголю.
Які тоді були напої?
Була дуже проста культура ферментації, це називається бродіння. Все, що можна було збродити, ми брали і зброжували. У нас було так, ми зброжували хліб, і виходив квас. Якщо ми хліб зброжували дуже довго, він ставав пивом, а якщо переброжували, він ставав таким міцним напоєм. Потім ми навчилися зброжувати пшеницю. Не було фільтрації, ми отримали такий гарний самогон або брага. Треба розуміти, що цукру не було. І все, що можна було збродити з допомогою меда, це і були напої. Медовуха називалася вона. Все майже те ж саме, що і в північних країнах, просто міцний алкоголь, бо нічого іншого з пшениці і меду не виходить.
Чумаки, що мали, то і брали, що було, то і їли, а все, що пече, то і пили, правильно?
Да.
І більше не мають що видумувати. Жень, я тобі дякую, радий був поспілкуватися.
Дуже приємно.
Іду, знаєш, там бачив на розі, продають чумацькі круасани. Іду, скуштую. Все, дякую, до зустрічі.
Давай, давай, смачного.
Ага, дякую.
Доброго ранку, пані...
Людмила, добрий ранок.
Е, пані Людмило. Мене звати Назар. Це ж не звичайна хата, правильно?
Ні, це не звичайна хата, це корчма. Такий заклад, як правило, будувався на великих дорогах, де чумаки зупинялися з метою перебути якийсь період.
Угу.
Тут можна переночувати, причому є спальні окремо для бідних і окремо для багатих, тобто такі як номери.
Ага. Угу. Значить, для багатих був це готель, а для бідних – мотель.
Так, в селі була корчма і шинок. Різниця між ними в тому, що в корчмі можна гарно поїсти, переночувати, замовити музик.
А в чому різниця? Угу.
Ну, а в шинку бажано, аби ви купили горілки на винос. Її продавали відрами по дванадцять-п'ятнадцять літрів відрі, квартами, ну і можна було випити на розлив.
В шинку, я знаю, була шинкарка. А хто був в корчмі?
Корчмарка.
Корчмарка. <laughs> Ясно, це такі бармени того часу. А я бачу, у вас там віз стоїть. А можемо підійти подивитись ближче до того возу?
Так, так,
Ну, раз ми в корчмі, ну тут чумаки випивали.
так. Можна тут навіть було замовити страви. Можна замовити музик.
Угу.
Можна було... <laughs> Ні, все, я мовчу. <laughs> Що можна було?
Здається, я здогадався, що можна було.
<laughs>
Я чув, що ви для нас приготували декілька чумацьких страв.
Так,
Ви мені вже такий апетит нагнали, що я вже з нетерпінням хочу піти і швидше попробувати.
то ходімо.
Ідемо?
Що можна в дорозі їсти?
Угу.
Давайте розбиратися.
Це сало.
Ну, це не зовсім сало, це здір. Говорили наші предки, що він дуже корисний, тому що тут є такі поживні речовини, яких немає в салі.
Угу.
І чумаки, звісно ж, споживали не свіжий хліб, а черствий. Ось сухар тобі.
Так.
Перед тим, як намазати скибку здором, потрібно її намазати чесничком.
Давайте мені, я спробую. Натираю побільше. Я правильно все роблю? Ого.
Так, гарно, гарно.
Зрозумів, буду сильніше.
Беремо невеличку скибочку здору.
Угу.
<laughs>
Ну, добре.
Ми внутрішньою частиною так гарно, гарно намащуємо, намащуємо, намащуємо.
Зовнішня, а це внутрішня. Правда? Ну, зразу зрозуміло. Я не зрозумів. О, у вас вже краще якось побіліло. У вас досвіду більше.
Так, я ж чумачка.
Ну, а я буду вперше таке пробувати.
Як на смак?
Ммм, незвичайно. М-м, я точно такого раніше не пробував.
А тепер беремо шматочок сала.
Нічого собі шматочок, це, це цілий кусок.
Щось складне вони могли приготувати тільки один раз у день.
Угу. А що вони зазвичай їли? Які гарячі страви?
Ось такий куліш.
А, це куліш. Бо що ви туди поклали?
А ти зараз мені будеш говорити. Ложка називається помішуха.
Ага, тут, бачите, ложки не всі звичайні. Беремо. Так. Я готовий куштувати.
Так.
Угу. Мені якийсь шкварок попався. От, бачите?
Шкварка є. Пшоно.
А тут його навіть не відчувається. Таке все смачне, таке все добре. Слухайте.
Дякую.
Поділитесь рецептом з моєю мамою.
Добре. До речі, у нас на Переяславщині і досі таку страву називають чумацький куліш. Чумаки в дорозі споживали те, що ми говорили в корчмі, і закушували огірком.
Це квашений огірок.
Так.
Ви почекайте, а я йду по селу, пошукаю горілку. <laughs> Ну, огірка я залишу собі. Тепер ми дізналися, що чумаки їли, що чумаки випивали. Але цікаво, як вони проводили свій час після того, коли вже і наїлися, і напилися. Доброго дня!
Доброго дня, Віктор.
Мене звати Назар. Дуже приємно. Сьогодні хочу з вами поговорити з приводу такого явища, як шинок.
Це була найулюбленіша частина життя чумака, да, коли він приходив, коли він е, заробляв гроші, і він відривався в цих шинках. І що стосується алкоголю, вето було тоді, коли вози йшли з Криму, навантажені сіллю. Вони обирали поміж собою двох чергових, які е, повинні були поперемінно слідкувати, щоб на фурах чумаки не, не употребляли алкоголь. З тієї ж причини, що це дуже небезпечно було. Можна було втратити увесь свій товар, який <laughs> вони везли.
Це з Криму вони вже їхали із сіллю.
І сіллю, да, вони продавали на базарах, а потім повертались у свої домівки. Коли повертались в домівки, тут і вписувався в чумацьке життя оцей шинковий культурний контекст.
Ну, ясно, вже відповідальності ноль, сіль продали.
Да, можна було пропити і гроші, і сіль, і волів пропивали, і вози пропивали, і закладали вози. Особливо що це стосується Одеси, да, в Одесі там це цілий промисел був, ломбарди, <laughs> да, для возів, для чумаків і так далі.
<laughs> Ну так. Чумак ішов реально на довгий час. Десь колись, напевно, міг був і згрішити.
Не без цього. Публіцистичного характеру джерела, фольклорного характеру, джерела візуального характеру, зокрема картини Івана Айвазовського, говорять, що жінка для чумака була небайдужою.
Жінка – це як дружина, чи жінка – це як, ну...
Жінка як супутниця, будемо казати так, як супутниця.
Ага. Так, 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 так.
Ми маємо чотири картини Айвазовського, де жінка зображена як центральний елемент у чумаків на возах. Дуже гарна робота Павла Рябкова, кінця дев'ятнадцятого століття, який спілкувався з чумаками, ще живими чумаками. У нього дуже гарний образ шинкарка, яка б вона не була, у всіх чумаків вона молода жінка. Може, це під впливом алкоголю, я не знаю. <laughs> Але ж сприймали як молоду жінку, яка обраховує чумаків, вони це визнають, але вони на неї не, не держать зла, вони, вони її люблять, тому що вона молода, цікава і так далі.
Можна сказати, що чумаки – це були такі дисципліновані люди. Це відповідальна робота.
Це була корпорація зі своїми правилами.
Но коли вже віддали груз, зняли відповідальність, получали гроші, тут чумаки ставали вільними.
Вільними
І тоді, коли вони мали гроші, вони вже могли були піти в шинок і там, коротше кажучи, нагрішити, правильно?
прелюбодіянням займатися, да.
І те, і се, і дівчата, і все, що було, то і було.
Образ вільної людини, ну, образ козака, образ ковбоя американського, да? Тобто таке, такий стиль.
Це були такі рок-н-рольщики того часу. Я вам дякую, радий знайомству. Думаю, зараз буде гарна нагода для того, щоб пошукати, наприклад, шинок. Але який шинок може бути без шинкарочки? Ходімо шукати шинок із шинкарочкою. Дівчино, доброго дня.
Доброго здоров'я.
А як вас звати?
Мене Каріна.
А мене звати Назар. А розкажіть мені про відносини між чумаком і шинкаркою.
Шинкарка, вона дуже добре знала психологію чоловіка.
Так.
Їй варто було тільки оком повести, один разочок так йому підморгнути, і вже все. Навіть у нас є такий вислів тут написаний на шинквасі. Навсидячки, навлежечки заробила сережечки.
А що зазвичай випивали в шинку?
Є такий дуже міцний напій варенуха. В чому його суть? А, брався горщик.
Так.
В цей горщик накладалося багато різних сухофруктів, перців, тих, які звідти привозили наші чумаки.
Угу. Угу.
А, потім все це заливалося горілкою, додавалося ще прянощів, заліплювалося тістечком, ставилося в піч і в печі мліло, ну, десь так годин дванадцять. Потім варто було тільки відліпити це тістечко, і вже від цього аромату можна було очманіти.
Слухайте, це такий глінтвейн того часу, тільки замість вина була горілка.
Ну, десь так, але там було градусів сорок.
Ага, чим більше випив?
Якщо шинкарка була дуже вправна, то вона могла його так напувати тією варенухою, що він уже не пам'ятав, була в нього жінка, чи не було, були в нього діти, чи не було дітей.
Угу. Угу. Ага. То було небезпечно приходити в шинок, бо там були шинкарки, а вони такі.
А шинкарки вони такі. <laughs>
Ой. Так, де мій гаманець? Я вам дякую. Як то кажуть, краще вчасно вийти.
Так, дівчата, де наші поставці?
Я вже біжу. До побачення, друзі, ми побачимось.
Ми дізналися, де чумаки відпочивали, що їли і що пили. Ну і тепер ми, звісно, знаємо, що деколи з ними щось траплялося. Ну але почекайте, це ж, напевно, мало би відображатися в їхніх піснях. Доброго дня!
Добрий день.
Мене звати Назар. Я чув, ви підготували для нас якусь суперцікаву пісню. Буде сумна, напевно, така, як завжди, як тяжка чумацька доля.
Доля чумацька тяжка, але пісні бувають веселі.
Адже ми були в шинку.
А що в шинку люди роблять, як ви думаєте?
А в шинку люди сидять, випивають, щось заїдають, а потім такі хопа!
Так.
А де гроші?
А де вони ділися? В чиїх кишенях вони осіли?
У пана директора шинка. Пісня чумацька.
Так. Ну, про чумака, скажімо так, який пив шинку.
Так. Угу.
Шинкарка всі грошики собі забрала.
Ну, після тяжкої праці зайшов чумак в шинок, і він просто не помітив, що в нього всі гроші закінчились.
Ну, я також бачу, що ви така строга. Угу. Ви гурт під назвою
Божичі.
Божичі.
Супер.
Та, але нас більше в загальному Божичах, але сьогодні ми таким сімейним дуетом.
І ви є фольклористи, правильно? Ви їздите, збираєте пісні, і ви також цю пісню в когось записали.
Так. Так, і це була наша друга, друга експедиція спільна.
Одна з перших експедицій.
Угу.
Травень дев'яносто сьомого року.
Як ви добре все пам'ятаєте?
Квітень дев'яносто сьомого, да, бо в травні я вже в коханні освідчився, ми ще тоді не зустрічалися.
А.
Це було село Охотівка Коростенського району Житомирської області.
Угу. Я б послухав би вашу пісню. Можна?
Звичайно. Ой, був чумак на риночку, там пив чумак горілочку. Пропив воле, пропив вози, пропив ярма, ще й за нози все чумацьке їй добро. Все чумацьке їй добро. Прокинувся чумак вранці, та й шатнувся по карманці. Всі кармани вивертає, а там грошей вже чорт має, нічим похмелитися, нічим похмелитися. Пошов чумак до шинкарки, дає шинкарко хоч півкварти. Шинкарочка треться, мнеться, обернеться, та й сміється із чумака дурака.
Ми вже і наїлися, і напилися, і з дівчатами вже наговорилися. Ми дізналися, що доля чумака була геть непроста. Окрім того, що його могли були обікрасти на дорозі, він ще міг був все пропити в шинку або в корчмі. Тож, друзі, в цій справі головне вчасно вийти, а то можна лишитися без нічого.
Ось бачите, я сам чуть не перевернувся у пустому возі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте натискати на дзвоник, щоб першими дізнаватися про наші нові відео. А ми йдемо далі, адже попереду ще довга та небезпечна дорога. До зустрічі в наступній серії.
Дай поїду на Вкраїну, куплю воли, куплю вози, куплю ярма, ще й за ноги знову буду чумаком. Знову буду чумаком.